Лабораторна робота номер 4. Тема: дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників. Мета: перевірити закони послідовного з'єднання провідників. Обладнання: джерело постійного струму, два дротяні резистори з різним опором, амперметр, вольтметр, ключ, з'єднувальні проводи. Перед виконанням лабораторної роботи ознайомтесь із теоретичними відомостями та пригадайте правила безпечної поведінки, адже ви користуватиметесь електроприладами. Виконання роботи. Завдання перше. Перевірка закону для сили струму. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою, зображеною на рисунку 2. Звертаємо увагу на правильність приєднання амперметра. Клему плюс амперметра приєднуємо до позитивного полюса джерела. Після перевірки правильності складання електричного кола вчителем вимірюємо силу струму І1. Крок другий. Складаємо електричне коло, що відповідає схемі на рисунку 3. І вимірюємо силу струму І2. Крок третій. Складаємо електричне коло за схемою на рисунку 4 та вимірюємо силу струму І. Крок четвертий. Порівнюємо значення сили струму у трьох випадках. Завдання номер 2. Перевірка закону для напруги. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою на рисунку 5 та вимірюємо напругу У1. Крок другий. Складаємо електричне коло, зображене на рисунку 6, та вимірюємо напругу У2. Крок третій. Складаємо електричне коло за схемою на рисунку 7 та вимірюємо напругу на затискачах з'єднання У.
Крок четвертий. Встановлюємо залежність між У та У1 і У2. Завдання номер 3. Перевірка закону для електричного опору. Крок перший. Обчислюємо опір першого, другого провідника та загальний опір з'єднання. Крок другий. Встановлюємо залежність між опором з'єднання R та опорами R1 і R2. Завдання номер 4. Дослідження співвідношення між опорами ділянок кола та напругами на цих ділянках. Обчислюємо відношення У1 поділити на У2 та R1 поділити на R2. Яку закономірність ви помітили? Ми розглянули послідовність виконання лабораторної роботи, а при обчисленні можете використати дані з додатка до цієї роботи.